Житомирська область посідає перше місце в Україні за виробництвом меду на одну бджолину сім'ю. двадцять шостого серпня на Житньому ринку у Житомирі можна придбати мед на будь-який смак – акацієвий, квітковий, гречаний, липовий та соняшниковий. Продавці кажуть, що через несприятливі погодні умови врожайність меду цьогоріч низька. Проте навіть за таких умов на прилавках представлена продукція на різні смаки й гаманці.
Це квітковий мед більше місяця назад викачаний, лісовий в основному, дуже ароматний, дуже смачний. А це мед викачаний десять днів назад, квітковий, те, що зараз в полі, все тут
Люди взагалі купують цього року мед?
купують. Літрова банка, там, де соняшник є, ця двісті п'ятдесят, а такий двісті вісімдесят. Збільшились. Торік літрова була десь від ста вісімдесяти до двохсот, двісті сорок гречаний був. В цьому році гречаний, мабуть, буде більше трьохсот, не знаю.
Різнотрав'я. Зараз сортів дуже мало. Зараз один, майже один сорт і ось фацелія. Ще дві баночки в мене лишилося. Взятку не було. Ні на липу, ні на акацію. Понімаєте, акація ж, вона вся, ну як вам сказати, примерзла. Не було.
А яка ціна за літр?
двісті п'ятдесят.
В порівнянні з минулим роком ціна збільшилась, на мед зменшилась?
Трошки, да, трошки збільшилося.
У мене сорт один поки. Е, називається лісовий. Літр триста, півлітра сто п'ятдесят. Звичайно, зросли.
Який врожай на мед цьогоріч?
Поганий. Весняний дуже мало меду, весняного, дуже мало. От, поэтому таку ціну е, різко підняли. От.
Продавчиня Лариса каже, що на її продукцію ціни цьогоріч не змінилися.
Вибір був невеликий цей рік. В основному різнотрав'я, соняшниковий і квітковий. Ну і трошки весняного. Літра двісті сорок гривень. Від двохсот по двісті сорок, дивлячись, який мед.
А який найдорожчий?
Ну, двісті сорок різнотрав'я купують. Ну, не так, як там хочеться. Вже багато років ціна тримається така сама. Взяток поганий. Да. Ну, в кінці соняшник вирівняв, якби, ситуацію.
Мед слід вживати правильно, каже продавець Віктор.
Дорослій людині достатньо в день з'їсти чайну ложечку меду, вранці наче серце з'їсти. Чим більше слюни, тим краще, тоді стінки желудка впітують мед прямо в кров. Він має енергетичну і біологічну цінність. І на ніч перед сном так само чайну ложечку. Ну, якщо вже дуже солодко в роті, то тоді запити столовою ложкою теплої води, ні комнатною температурою, ні холодної, тому що від холодної комнатної різко повишається кислотність шлунка.